Усім привіт! Ви на каналі Polina.tarology і будемо дивитися таро-прогноз для Дів на травень 2024 року. Почнемо ми з колоди Незалежні, це українська колода, і подивимось, які основні події будуть у Дів в травні. Основні події у Дів в травні 2024 року. Паж жезлів прямий, суд, пряма карта, це добре, і двійка жезлів. Насправді дуже такі, знаєте, карти про нові поштовхи, нові починання, нові рішення. Да? От тому що, от, наприклад, обидві ці карти. Паж жезлів – це я розумію свої бажання. Це взагалі, ну, такий перший дім, да, перші кроки. Я розумію, я щось хочу, явно, чітко. І це дуже круто, тому що часто буває так, що люди взагалі не розуміють, чого вони прагнуть від цього життя зараз. Да? І от тут паж жезлів нам говорить, я хочу, я знаю, чого я хочу, я роблю якісь перші кроки, да? Це якісь перші кроки, перші нові проекти, нові люди, нові знайомства. Дуже така, знаєте, вогняна енергія насправді, енергія вогню, комунікації, активності. Да? Тобто тут дівчина, вона от стрибає, да? Вона стрибає, це типу як і відсилка до спорту, до активності, і також цей перший, от тільки починає, да, починає стрибати. Тобто тут доволі така карта дуже активна. І її насправді, по суті, продовжує двійка жезлів. Двійка – це про планування. Тобто, окей, я чогось хочу, як мені цього досягти? Що мені зробити? В мене вже є багаж знань якихось, в мене вже є багаж якихось розумінь, досвіду і так далі. І що мені зробити для того, щоб це досягти? Карта планувань, причому таких активних, і які нам говорять про те, що в прямому значенні це планування може дати потім класний результат. І як на мене, найкрутіша тут карта – це суд прямий, який нам каже, що нарешті прийнято рішення. Да? Тобто тут, умовно, суд каже, тобі необхідно прийняти це рішення. Умовно, янгол тобі вже трубить, да, що все, треба робити щось, треба починати, треба там, не знаю, да, от якийсь глобальний, ну просто суд – це щось глобально. Це не просто там я вирішив нарешті, не знаю, квіти пересадити, да, тобто, а я вирішив нарешті поміняти роботу, або змінити країну, або вирішив нарешті допомагати там туди і туди. Да? Тобто суд – це така дуже соціальна глобальна карта. Вона ви підлаштовуєтеся під умови світу, але в прямому суді це умовно про те, що вам По кармі треба, да? Тобто вам по долі це треба. От що кажуть там по долі, оце воно. Да? Тобто вам треба сюди, і ви будете приймати це рішення. Це якісь оновлення, можливо, це навіть в відносинах примирення. Да? Тобто от суд саме прямий, от особливо ті, хто одружені пари, у них, якщо до цього були якісь конфлікти, то є шанс на примирення. Вот. Наступна колода це Ethereal Visions Tarot. І давайте глянемо, що тут показують карти, які будуть основні події у Дів на травень 24-го. Основні події у Дів на травень 24-го року. Знову паж жезлів випадає, це ж треба. Дев'ятка пентаклів, король пентаклів. Слухайте, у вас, по-перше, всі прямі карти. По-друге, всі шикарні карти. Тут навіть, ну, не знаю, діви, ви якийсь джекпот зловили реально <laughs> в травні місяці. Два пажа нам говорять про те, що подія важлива якась, тобто нові події, нові ідеї, нові бажання, які, можливо, дадуть вам такий ресурс надовго. А плюс пажі – це можуть бути діти, можливо, по суду, до речі, от суд нам говорить, можливо, ви довго там хочете, ну, довго думали про дітей, і нарешті вам, умовно, янгол цих дітей дав. Ну, так теж може бути насправді. Вот, але, як я і сказала, паж жезлів, да, от людина робить перші кроки. Жезли – це енергія дій. Да? І паж жезлів – це як сигніфікатор людини, тобто це як архетип людини, яка говорить, ага, все, я розумію, що я хочу новий проєкт, я розумію, що я хочу нові, там, не знаю, зробити якісь колосальні зрушення для себе. Це мій новий досвід, і я от в цей досвід іду. Да? І конкретно ви по дев'ятці пентаклів теж карта такого достатку, але при цьому, ну, якби ви зовнішньо будете виглядати як дуже соціально успішна людина. Да? Тобто дев'ятки – це у нас про соціум як такий. І зовнішньо ви будете виглядати як людина, у якої все є, у вас все шикарно і все прекрасно. І це насправді так і є, просто ви, можливо, не будете це прям так відчувати, але от дев'ятка пентаклів говорить.
У вас є достаток. От виноград — це про цей достаток, про изобилие. Да? У вас є робота, у вас є стосунки. Це ж карта про і такі ізобільні стосунки. Ви це досягли, вам це з голови не ну, з неба не впало, ви це досягли своєю працею, і ви продовжуєте це робити. Дев'ятка пентаклів — це про успіх у всіх продовженнях, це про досвід, це про розуміння взагалі, що в мене все є, оце відчуття достатку, да, оце відчуття комфорту, до якого ви так прагнули, оце воно. І король пентаклів — це може бути як, до речі, це ж ваш сигніфікатор, діви, особливо чоловіки, які діви дивляться, скоріше за все, ваш сигніфікатор. А якщо жінки, у вас може бути такий чоловік, або теж, ну, якісь моменти з цього можуть бути. По-перше, це великі покупки в травні. По-друге, це дуже практичний підхід і робота, кар'єра, робота, питання кар'єри, питання постановки цілей, їх завершення, отримання результатів, питання, тут ще от по королю пентаклів якісь можуть бути такі моменти хазяйські, да? І вони як і в роботі можуть бути, тому що король пентаклів – це керівник. Да? Тобто це якісь моменти на роботі успішні, можливо, вам керівник дасть новий проєкт, дуже, дуже для вас комфортний. Можливо, вам дадуть якусь, ну, це не можливість, це як вплив на ваше життя такої людини. Або ви можете бути такою людиною, тоді ви як хазяїн, да, якийсь господар, як господар своєї домівки. Да, і що він робить? Він приносить гроші в дім, він робить, щоб все було дорого, багато, комфортно, король. Він все забезпечує, і це робить, тому що от він так відчуває, от він такий хазяїн, господар в сім'ї, я би так сказала. Але всі карти, ну, шикарні. Так, наступне. Наступне — це відьмочки. І давайте глянемо, що буде у вас, діви, в роботі. Що буде в роботі у дів в травні 24-го року. Що буде в роботі? Жрець. П'ятірка мечів.
І двійка мечів перегорнута. Угу. Робота у вас буде конфліктна. Всі мечові карти такі, п'ятірка мечів, двійка мечів. Тут явно видно конфлікт. Якась така навіть ворожнеча. Вот. Чому жрець перегорнутий? Через що? Угу. От дивіться, жрець перегорнутий, це нам говорить про те, що буде якісь не ті спеціалісти, не ті наставники, не ті якісь люди, які, типу, нам щось розказують, вони будуть говорити не в контексті, типу, тобі допомогти, а в контексті, що я розумний, слухай мене, як правильно. Да, з приводу ваших нових цілей по двійці жезлів, да, у вас вона вже була, ця двійка жезлів. Тобто ви собі побудували якісь плани і хочете їх реалізовувати, йдете по допомогу до спеціалістів, а жрець перегорнутий каже: ні, слухай мене, я знаю, як правильно. І так далі. Да? Тобто жрець перегорнутий – це навіювання якихось іншою людиною, навіювання своїх якихось правил, особливо в контексті роботи. Да? Тобто, давай зробимо як по-старому, не давай ці новшества не будемо використовувати. От в такому форматі. І тому у вас, бачите, такі мечові карти, тобто отут п'ятірка мечів нам говорить про, бачите, вона, ця відьмочка, в неї все так складно виходить, а інші дві плачуть. Типу, це як конкуренція, яку ви виграли, але якою ціною? Да, тобто тут п'ятірка мечів нам каже, якою ціною ви виграєте це все. Завершуйте якісь конфлікти, не йдіть в них. Двійка мечів, от конкретно тут, да, людина кудись цілиться, але не розуміє куди. Куди вона цілиться? Да? Тут також можуть бути по ній, що якісь партнерства обриваються, що якісь партнерства вам вже не підходять. І, можливо, оцей жрець перегорнутий і двійка мечів перегорнута – це про одну ситуацію, коли ви розумієте, що це вам партнерство вже не підходить, тому що, там, не знаю, знання цієї людини вам вже не актуальні. Тому ви там розриваєте по п'ятірці мечів, розриваєте ці стосунки з цією людиною. Може бути так. Окей. Але, ну, бачите, фоново, якби, ми бачимо, що в роботі, звісно, конфліктна, ворожнеча така ситуація, але зовнішньо, ну, от взагалі по подіям, ви, типу, робите все, як ви відчуваєте, по суду, да, приймете рішення, які вам підходять, дев'ятка пентаклів, робите те, що вам підходить. Король пентаклів теж дуже така робоча ресурсна карта, впевнена в собі. Вот. І пажі теж. Ну, тобто тут ситуація, напевно, що комусь просто ваші рішення не дуже будуть до вподоби.
Наступна колода Манара. Подивимось на ній особисті стосунки. Діви, у яких є партнер, їх особисті стосунки в травні. Діви, у яких є партнер, ваші особисті стосунки в травні 24-го року. Це повішений, покарання. Це п'ятірка води, да? Да, це п'ятірка води перегорнута. І диявол. Діви, у яких немає партнера, ваші особисті стосунки в травні. Діви, у яких немає партнера, ваші особисті стосунки в травні місяці. Імператриця, слуга води, десятка жезлів. Про що у нас тут імператриця перегорнута? Про вісімку жезлів. Так, значить так. Діви, у яких є партнер. У вас щось тут таке буде відбуватися. Цікаве. Ну, по-перше, а ну от я тут ще подивлюсь, про що тут диявол прямий. Про що диявол прямий? Угу. Перше, що ми бачимо, це карта покарання. Покарання це в Манарі так називається, але в класичному форматі це повішений. Значить, покарання нам про що говорить? Про те, що ця жінка дозволяє насправді над нею знущатися. Повішений. Да? Тобто ми дозволяємо нашому партнеру робити з нами те, що він хоче. Тут якби сама структура цієї карти, вона негативна, але по факту, з якої сторони подивитись? Якщо, наприклад, ви підтримуєте вашого партнера, і ви якби хочете, ну, не те, щоб йому підкорятися, да, а погоджуєтесь з його баченням або з її баченням, то, ну, це і є повішений. Наприклад, людина пропонує там, що я буду працювати, а ти будеш вдома сидіти. Ви погоджуєтесь з цим, це і є повішений. Або навпаки, ви там, наприклад, погоджуєтесь, що вам треба теж йти працювати, І там заробляти гроші, і вкладатися в це партнерство рівноцінно, да, тому що ви до цього прийшли. Це теж повішений. Да, тобто, коли ми якби даємо нашому партнерові оцей важіль трохи зараз бути більш активним, ніж ви самі. Да? Тобто повішений – це така пасивна карта. Я чекаю рішення від тебе, я на тебе опираюся. І, звичайно, повішений нам говорить про позицію і жертви, да? Тому що тут у нас карта жертви, це жінка, вона якби жертва, але з якої сторони подивитись, якби вона собі, вона якби дозволяє це робити з нею. Да? Вона б хотіла вже б давно пішла б з цих стосунків, але якби сидить, чекає, терпить. Вот. І тут так само у нас п'ятірка води перегорнута, нам говорить, що от, да, пара, в них вже накопилося якби. Вода – це емоції. Піднакопились емоції, вони вже і сваряться, і якось дуже сильно, да, можна на емоціях сильно посваритися. Але в перегорнутому стані обидва партнери це вже розуміють і намагаються відійти від цього. Намагаються від цього відійти. Тому що в прямому значенні п'ятірка води – це прям концентрація на поганому. Коли ми повністю концентруємось на тому, що вже все там, все погано, у нас нічого не виходить і так далі. В перегорнутому ми починаємо, ну, якби із цієї води вилазити, так би мовити. Да? Тобто навпаки, типу, вода починає, її кількість зменшується. І це добре. Але в такому поєднанні, як повішений п'ятірка кубків перегорнута, ну, звичайно, ви можете впадати в жертву. Діви, я ж на вас дивлюсь. Не знаю, який у вас партнер, але, ну, от ви можете. При цьому всьому у нас є диявол. Ну, така, знаєте, якби гримуча смесь. З однієї сторони, нам щось, типу, не подобається, але ми терпимо, погоджуємось з нашим партнером, намагаємось вийти з цього кризису. А з іншої сторони, у нас такі, знаєте, по дияволу і дуже є пристрасть, і дуже є тяга, і це і кохання може, от прям карта кохання, от це вона. Але кохання таке трохи, знаєте, болюче, трохи нездорове, не екологічне, да? Тому що одна людина тисне на іншу. Ну, от, двійка землі, тут от, бачите як, жінка якби чіпляється до чоловіка, а він тупить. В перегорнутому значенні нам тут говорять про те, що вже це неоднократно відбувається, да? Тобто хтось тисне на один партнер тисне на іншого партнера, ви в якихось таких, от, я би сказала, маніпуляційних стосунках можете знаходитись, хтось на когось тисне, тут агресор і жертва. Да? Тобто, я так зараз покажу.
Ну, складний розклад, чесно вам скажу. З однієї сторони, дуже багато емоцій. Тобто, якщо ви там хочете запитати, чи є в нього до мене почуття, однозначно є. Але які це почуття, якого характеру і що це вам дає, наскільки вам від цього круто, ну тут треба дивитись, тому що це загальний розклад, по ньому так не скажеш. Але отут агресор, отут жертва. Якщо дивитись по трикутнику Карпмана, наприклад, то тут таке є. І ви намагаєтесь постійно мінятись цими ролями. Хтось наздоганяє, хтось тікає, знаєте, ну така складна історія, чесно кажучи. По дияволу ми танцюємо от з цим дияволом і не можемо з нього вийти. Потрібна допомога стороння. Окей, і, значить, але при цьому, от що мене от цікаво, що при цьому зовнішньо у вас, ну, просто шикарно все. Суд, дев'ятки, король, ну, типу, значить, це вам явно треба вирішувати питання, от якби тут і зараз з цими стосунками, да, діви. Розмовляти, піднімати цю тему, зменшувати кількість емоцій, зменшувати маніпуляції, дивитись чітко, від чого треба відмовитись, де треба піти на уступки. Тобто отут такий момент, ну, який не можна ігнорувати, не можна постійно оце, от, знаєте, отак от насідати, не можна. З цього нічого не вийде. Окей, діви, у яких немає стосунків. Значить, ви імператриця перегорнута. Людина не дуже адекватна, роздратована, мені всі повинні, мені всі повинні щось принести, мені всі повинні щось зробити. Я вся така імператриця, да, і от несіть мені всі ноги, мені цілуйте. Оце імператриця перегорнута. Трохи дивна жінка, трохи така, знаєте, мені вона нагадує тітку з бігудями в халаті, яка зі скалкою нападає на свого чоловіка. Але так як у вас немає цього чоловіка, я би задумалась, чому у вас така агресивна позиція тут. Притом при всьому, що ви бажаєте стосунків, що ви хочете, ви виглядаєте дуже сексуальною по імператриці в тому числі, але вона, ну, трохи неадекватна, ця імператриця. Тому, якби, оце не дивно. Слуга повітря перегорнутий, вам попадаються якісь інфантильні чоловіки, тому що ви на себе берете дуже забагато, наприклад, імператриця може переходити в імператора, типу він такий жорсткий, да? І вам попадаються отакі от Тюхтії. Слуга води перегорнутий. Да, інфантильний, капризний, ні до чого. І це призводить до десятки жезлів. Ругань, конфлікти, вияснення стосунків. Я би починала з імператриці і починала би з себе. Що в мене там болить, що в мене там не так, що в мене там ламається, що я так реагую. Чому я на себе так багато там або беру, або вимагаю. Оце важливий фактор. Окей. І остання колода – це Далі Таро. Я її вперше тут використовую. І давайте подивимось, діви, для вас пораду, як вам в роботі пройти у цю ситуацію, якусь по п'ятірці мечів, щоб отримати позитивний для вас результат, діви, що вам треба зробити в травні. Ну, маг перегорнутий, не маніпулюйте, не хитріть, не обманюйте, не... Якщо цього не вимагають обставини, ну, не треба діяти, не треба проявлятися. Це перша порада. І друга стосунки. Глобально, що дівам треба робити, щоб їх стосунки в травні були, ну, отримали якийсь позитивний класний фідбек, отримали позитивний класний результат. Лицар жезлів перегорнутий. Лицар жезлів, зверніть увагу на рівень вашої енергії, тому що ви можете бути втомлені, роздратовані, безсилені і через це не бачите адекватно ситуацію. Да? Отак от. Тобто я тут подивилася вам і те, і те, тому що і те, і те так хромає. Вот. На цьому буду завершувати, діви. Бажаю вам прекрасного місяця, який у вас насправді і є. А ці моменти із роботою, відносинами в нас вже, да, так тягнуться, і ви реально можете на це повпливати. Якщо вам потрібна консультація, пишіть мені в Instagram, посилання під відео. Всім пока!